Вітаю! Сьогодні я з вами ось така чарівна на всю голову. Дуже сумна, тому що закінчуються канікули у школі словенської мови. Закінчуються вони землетрусами у Європі. Сумно від того, що тривожна валіза, всі мають про неї дбати. І дуже шкода, коли так багато жертв від війни, від землетрусів, від повеню. На цьому тижні я зрозуміла, що ці канікули не були мною використані саме для себе. Так, було дуже багато консультацій, було 3 родових практики, були замовлення на астрологічні прогнози. І якщо чесно, мені дуже якось так шкода від того, що я для себе нічого таки не зробила, саме для себе. Це мені нагадує про те, що в нас усередині настільки велике навантаження, оця така напруга, оцей такий графік нашого життя настільки плотний, тісний, він настільки вже давить на цю нашу землю, що метафорично, як наче вона струшує з себе це зайве напруження, навантаження і то зайве питання для себе. Тобто ти взагалі не запланувала відпочинок. Жалкую про те, що я не спланувала собі радостей. Те, що я класно спланувала собі роботу, то прекрасно, але земля, вона така гарна, вона не запланована для такої кількості напруги. Все якось ми поспішаємо жити. Сумно, сумно від того, що зараз відбувається в світі, як багато гине людей. І цей смуток можна трансформувати у якість нашого власного життя. Треба терміново змінювати якість нашого життя. Жити наповну. Дозволяти собі дурниці, багато сміятися, шукати пригод. Я так думаю вголос. Напишіть мені, будь ласка, втішні, як ви провели цей тиждень, що хорошого у вас було. Якщо згодні, ставте лайк.